Хрущ гудіти гарно вміє, та листочків не жаліє. На деревах все з'їдає і нікому не лишає. Хрущ вважається досить великою комахою. Хрущ або травневий хрущ отримав назву завдяки здатності з'являтися навесні і починати активну життєдіяльність в травні або в самому кінці квітня. Травневий хрущ на рідкість волохата комаха. Практично все його тіло вкрите волосками різної довжини. Жуки гарні, рудуваті з широкими вусиками. Зимують вони в землі, а навесні, коли пригріває сонечко і на дерев'ях з'являється листя, жуки вилітають і починають його об'їдати. На спинці хруща цупкі крила, під ними є ще одні тоненькі та прозорі. Хрущі полюбляють літати ввечері та вночі. Найзагадковішою здатністю хрущів є здатність до польоту. Згідно з законами аеродинаміки, літати вони просто не повинні. У польоті хрущ дуже цілеспрямований і збити його з курсу важко. Хрущ живе за сонячним годинником. Хрущі є одним з основних шкідників плодово-ягідних і лісових насаджень. У казці Андерсена «Дюймовочка» травневий хрущ був одним з претендентів на руку і серце Дюймовочки.